Цукерка або смерть, дорогі кризенята! І ось з цього дивного привітання і нашого зовнішнього вигляду ви зрозуміли, що це відео про Хеловін.
І ми починаємо! Для початку я не вважаю, що свято Хеловін є провідним святом в Україні, але через вашу ініціативу ми вирішили зняти відео такої тематики.
Ми ходимо до церкви, ми молимося Богу, ми є християни, а це є не християнське свято, тому якимось аж ух ти свято ми його не вважаємо, тому ніколи не бачила в Хеловіні чогось більшого, ніж просто зустрітися з друзями і подивитися фільм. Близько тижня тому на нашій офіційній сторінці ВК ви почали писати пропозиції щодо того, що ви хотіли побачити у цьому відео.
Ми не хотіли образити жодну ідею і тому вирішили використати їх у всіх. Сподіваємось, це відео буде інформативним та корисним для вас.
Для початку розберемося, що Хеловін – це американське свято, а отже далеко не християнське і в Україні практично не поширене. Проте кому не хочеться хоча б раз на рік вдягнутися в дотепний костюм, порозважитися і взагалі почути себе дітьми?
Таким чином, це американське свято пустило корінця у нашій Україні.
Ну, не знаю, як в інших містах України, але у Львові кожного року в певних закладах відбуваються якісь тематичні заходи.
Але вхід, на жаль, туди з 16 або 18 років. А до такого віку нам ще рости і рости, десь так років 4.
Точно. Якщо вечірку в честь Хеловіна влаштовують ваші друзі, то це півбіди, адже вам приходиться заморочуватися лише зовнішнім виглядом. Але якщо вся підготовка впала на ваші крихітні плечі, то я вам не позаздрю.
Як не опозоритися перед друзями? Як зробити цю ніч незабутньою? Ми вам розкажемо. Хоча, звідки нам про це знати?
Якщо ж підготовка до свята вся на вас, то найперше потрібно оприділитися з приміщенням і його декором. Ну, Хеловін можна святкувати і на кладовищі, і ніхто не скаже, що ви чик-чирік. Але ми народ простий, тому тримаємося варіанту квартирника.
З приміщенням все вирішено, а що ж декор? Ну, декор кімнати має бути страшним, але вам ніхто не каже принести до хати труну з кісточками.
Ну, що було, бачите, страшно. Наскільки я розумію, Україна перейшла на зимовий час, а отже починає темнітися десь о годині 18. Найкращий час починати своє паті. І ви можете не переживати за надмірне використання електроенергії, адже 31 жовтня вона вам точно не знадобиться.
До чого ми ведемо? Прикрасьте свою кімнату свічками, і це буде і страшно, і романтично.
Буде страшно романтично.
Бугагаші.
Свічок замало, тому було б непогано прикрасити помешкання за допомогою гірлянд. Ну, не новорічних, звісно. Це мають бути вирізки з журналів, ну або не з журналів, гарбузів, кажанів або ще чогось подібного на таку ж тематику. Це додасть невеличкий плюс у стрічку атмосфери.
Та який ж Хеловін без його головного героя?
Без тебе.
Без гарбуза.
Чим гарбуз побільше, тим його пичка страхітливіше красуватиметься на вашій паті. Не забудьте намалювати йому симпатичну мордочку і поставити у його нутрощі свічечку. Ох, ці метафори!
Найбільше корисної інформації, як гарно прикрасити пичку свого гарбузика, ви знайдете у нашій спільноті ВК, ссылку на яку ви знайдете в інфобоксі.
А тепер до головного, до столу. Якщо ваші фінанси дозволяють, то можна купити уже готові страви у якомусь із кафе. У Львові, наскільки я розумію, є кафе, де самі назви страв лякають. Це кафе «Три мітли».
А якщо нам потрібно заощадити кошти, то тут треба трішки поміскувати. В інтернеті дуже багато різних рецептів, за допомогою яких найбанальнішу їжу можна перетворити в справжній витвір мистецтва.
Дивіться і дивуйтеся. А якщо ви справді вирішили здивувати своїх друзів і приголомшити їх своїми кулінарними здібностями, непогана ідея буде зробити якусь головну страву, яка буде відрізнятися від тих всіх банальних витворів мистецтва.
Непогана ідея якийсь тематичний торт. Пару рецептиків ми вам залишимо у нашій спільноті.
Але ми поїли, хочеться і попити. Ну, можна зробити якийсь коктейль, свіжо вижатий смузі, але найпростіший і найбанальніший і найальтернативніший варіант це завжди був томатний сік. Ну, але не всі люблять його, тому буде гарна ідея вишневий або гранатовий. Так що, мої любі кровопийці, вирушайте в магазин і закупіться ним як слід.
Якщо вечірка буде приголомшливою, то образ має бути відповідним. Можна подумати і піти на прокат, але, думаю, з цим буде трошки важко, адже в Україні Хеловін не є таким популярним і на прокатах може просто не знайтись на вас костюма.
Але не час сумувати, не потрібно соромитися пошаритися по секондах, адже можна знайти собі хороший і дуже класний і бомбезний образ. Ну, адже на секондах одяг привозять із-за кордону, тобто з американських і європейських країн, де Хеловін святкують практично як друге Різдво. Ну, практично. Отже, одяг все-таки знайти ви можете. Ось, наприклад, свій капелюх, який чудово підкреслює тематику цього відео, я купила саме там.
Але часто буває таке, що не вистачає ні коштів, ні сили, ні натхнення шаритися по магазинах.
Якщо справи настільки так кепсько, тоді наступне відео саме для вас. Напевно, в гардеробі кожної дівчини знайдеться чорне плаття. Якщо ж не воно, то спідничка і майка у цій гамі 100%. А це вже половина нашого образу, адже додаючи невеличкі аксесуари, можна його кардинально змінити. Цей образ відьмочки ми створили за допомогою чорних гетер і симпатичного капелюха з павутиною. Червоне пальто і губна помада додають образу екстравагантності і загадковості. Але пам'ятайте, що з аксесуарами можна поекспериментувати, і за 5 хвилин миле дівчисько перетвориться на героїню жахастика. Файного жахастика. Ви попросили дати вам поради на Хеловін, але минула інформація, яку ми подали у відео, автоматично ними стала. Тому ми зробили підбірку найоригінальніших порад на Хеловін.
Обов'язково перейдіть дорогу чорному коту. Не вічно йому ж приходити вам.
Якщо ви боїтеся монстрів, тоді спробуйте думати, як вони, почувайтеся, як вони. І тоді ви зрозумієте, що монстр біля вас. А якщо вам дуже страшно, то знайдіть спокій у своїй душі, а все решта знайде вас саме. Багашеньки.
Хороша ідея буде налякати когось. Банальними телефонними жартами та смс-ками тут не обійтися. Потрібно щось серйозніше. І якщо ви шукаєте натхнення, то знайдіть його у нашій спільноті.
Ну а якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити вподобайки.
Підписуйтесь на наш канал і живіть щасливо, але з привидами.
Happy Halloween!